Так. Була е, вона з'єднана з фландером, якщо я не помиляюся. Парована з фландером, да. І ось такі гарні кролики. І хочу вам повідомити, що вони продаються. Продаються ось такі кролики. Дуже красиві, дуже гарні. Ростуть вони дуже великі і красиві. Тому ось показую вам. Всі ці кролики, вони продаються. І я зараз покажу вам всі, які є в нас в наявності. Я все покажу, щоб ви мали на увазі, що в нас є. І кому потрібно, звертайтеся, будемо домовлятися. За ціну я абсолютно нічого не буду говорити, тому що продавати буде мій менший брат. Це час, що немає кому за ними доглядати, немає часу, а кролики вони потребують догляду. Ось такі справи. Тому кому цікаво, кого зацікавило це, звертайтеся і будемо тоді домовлятися. Кролики дуже гарні. Це також кролики проста сіра, вона з'єднана, спарована з фландером. Вони ростуть дуже гарні і дуже великі. Такі темні сірі, чорні і сірі, просто світлі сірі. Такі навіть чуть-чуть красні, оранжеві. Ось такі справи. Ось тут у нас такий кролик. Дуже немаленький, гарний, великий, чорний.
Тоді будете дзвонити до нього, домовлятися, кого цікавить таке, як кролики. Продаємо в зв'язку з тим, що їх уже трошки багато і за ними нема кому дивитися. Ось. А, і кроликів не люблять догляд. Ось такі справи. Тому слідкуйте, цікавтесь і купуйте для себе. Хто любить таке м'ясо, тому купуйте. Такі справи. Гарні кролики дуже. Е, номер, все я залишу в описі, тому будете цікавитись, будете писати. Всім дуже дякую. Ось дуже всім дякую.